Гра почалась. Конвої, захоплені своєю рутиною, забрали нову ув'язнену до кімнати для допитів. Вечір обіцяв бути цікавим. І вони в передчутті веселого вечора. Один із усмішкою запитав свого напарника. Ну що, кого сьогодні привеземо? Когось із наших старих знайомих? Чи, можливо, на новенького кинути оком? Та хто його знає, відповів його давній товариш. Але чув, що зовсім юну дівчину привезли. Здається, нічого особливого, але погляд у неї сумний і потухлий. Може, з нею і проблеми будуть. Ось нею і займемося, підтримав його. Якраз для розваги. Коли вечір наступить, веди її сюди. Може, і настрій покращиться. Весь день сидіти в камері – це депресія. Після того, як настав вечір, один із конвоїв пішов до камери. Як тільки він увійшов, усі ув'язнені, як навчені, піднялися і стали в ряд. Вони знали, що у цій в'язниці кожен день може стати непередбачуваним. Ось і прийшов твій час, вигукнув конвой, вказуючи на Христину, нову ув'язнену, віком всього 18 років. Виходь із камери. Христина, зрозумівши, що на неї чекає, ледь стримувала сльози. Її думки були сповнені безнадії. Тільки цього мені і не вистачало, думала вона, розуміючи, що тепер їй доведеться витримати ще й ці випробування. Знаєте, її життя дійсно було нещасним. Весь час вона боролася за виживання. Її батьки, що втратили людську гідність, періодично забували, що мають доньку. Випивка стала єдиною метою їхнього існування. Христина із раннього дитинства була самотньою. Інколи доброзичлива сусідка Марина Іванівна підгодовувала її, жаліючи бідну дитину.
Гірше сироти, говорила вона. У дитячому будинку хоч і їдять, а у твоїх батьків в холодильнику лише холод. Марина Іванівна кілька разів намагалася звернутися до органів опіки, але безрезультатно. Випадки, коли перевірки проходили, квартира була відносно чистою і викликала лише розчарування. Христина змогла дожити до свідомого віку, вишукуючи способи здобути їжу. З дитинства вона почала красти продукти із сусідніх магазинів. І, хоча їй пощастило не потрапити на гаряче, її подальше життя склалося не менш трагічно. Коли вона підросла, вона випадково вкрала цукерки із штрих-кодом. Звук на касі видав її, і поліцейські прибули на місце. Обшукавши її, знайшли чимало краденого. І це стало початком її проблем із законом. Що ж ти така велика і не працюєш? Осудливо запитали її. Мені соромно красти, але таке життя, зізналася Христина. Її визнання призвело до того, що її забрали у відділення, і справа швидко набула серйозного обертання. Згодом уже за ґратами Христина переживала не тільки через свою долю, але й через своє серце, яке залишилося в минулому. Саша – це її перше та єдине кохання. Він залишив її. Вона думала, що їхня любов може подолати всі труднощі, але він зник, залишивши її одну. Христина сподівалася, що Саша подзвонить і приїде, але звістки не було. Її страждання посилювалися, і це було іще гірше, ніж сам арешт. «Та твій хлопець козел», – сказала одна із ув'язнених. «Забудь про нього. Він тебе залишив, а ти ще й переживаєш?» Христина не могла викинути Сашу із голови. Він був її єдиною надією на краще життя, яке тепер здавалось зовсім нереальним. Коли конвої привели її до лікаря, вона знову була в розпачі. Після огляду лікар, розуміючи, що дівчина в тяжкому стані, звернувся до неї без жодної лагідності.
Коли ти востаннє була із чоловіком? Це питання вразило Христину, і вона не знала, як відповісти. Лікар, роздратований її мовчанням, продовжував. Дай мені приблизний термін, в нас немає УЗІ, і я мушу знати, що з тобою. Христина, розгублена, змогла лише сказати, що у неї був тільки один чоловік, з яким у неї є дитина. Вона не розглядала варіант аборту, бо любила дитину і не хотіла грішити. Ти ж розумієш, що тут антисанітарія і немає належних умов для народження дитини, саркастично зауважив лікар. Ти ж не думаєш, що твоєму малюкові буде добре тут? Христина не могла витримати грубих слів лікаря. І коли той пішов, вона заплакала. Одна із ув'язнених, побачивши її сльози, запитала: «Що сталося? Тебе хтось образив?» Христина розповіла про свою вагітність та свою безнадійність. А може, варто все-таки було б позбутися дитини, порадила ув'язнена. Ти ж будеш сидіти, а дитина як? І від кого вона? А Христина, сповнена гніву, відповіла: «Ні, я не відмовлюся від дитини. Це мій малюк, і я буду його любити». Вона лягла на ліжко і з усією силою намагалася викинути з голови всі неприємності. Вночі її розбудив слідчий, який запросив її на допит. «Що вам ще потрібно?» – запитала вона, не вірячи в те, що їй знову доведеться щось пояснювати. Слідчий Дмитро Володимирович, який мав досвід у таких справах, висловив своє співчуття. Він запропонував допомогти знайти способи полегшити її ситуацію, особливо для дитини, яка не повинна залишатися за ґратами. Христина, усвідомивши, що іншого виходу у неї немає, вирішила зв'язатися із Сашею. Саша, дізнавшись про ситуацію, був шокований, і він одразу ж вирішив приїхати, щоб допомогти Христині. Їх зустріч у в'язниці була переповнена емоціями. «Я люблю тебе», – сказав Саша. «Я приїду, щоб бути з тобою і вирішити всі питання. Робота почекає». Ця зустріч дала Христині нову надію. І вона вперше за довгий час відчула, що її життя може змінитися на краще. Христина намагалася знайти утіху в обіймах Саші.
Але радість від зустрічі швидко згасла під вагою реальності. Її серце билося в ритмі тривоги і страху. Ось він, чоловік, якого вона так сильно любила, знову поряд. Але їхнє щастя могло бути короткочасним, адже її життя було сповнене проблем. І тепер вони обидвоє стояли на краю безодні. «Сашко, я не знаю, як нам далі бути», – мовила Христина, затискаючи його руки, немов намагаючись черпати силу з його підтримки. «Ми впораємося», – запевнив її Саша. Хоча він сам був не впевнений, як це здійснити. Головне, що ми разом, і це уже багато значить. Але що буде з дитиною? Запитала Христина, і її голос знову став глухим від страху. Як я зможу дати їй все необхідне у цих умовах? Ми знайдемо спосіб, відповів він із твердим переконанням. Можливо, потрібно буде знайти допомогу, але я не залишу тебе в біді. Я поговорю із Дмитром Володимировичем, може, він щось порадить або допоможе. Дмитро Володимирович, який спостерігав за ситуацією збоку, відчув. Він відчув, що не може залишитися осторонь. Хоча його й робота вимагала стриманості та формальності, зараз він вирішив зробити крок уперед. «Я можу спробувати допомогти вам», – сказав він, коли зайшов у кабінет, де сиділи Христина та Саша. «У мене є кілька шляхів вирішення цієї ситуації. Я можу зв'язатися із соціальними службами та спробувати організувати тимчасове місце для дитини, коли вона народиться. Можливо, знайдуться родичі або ж прийомна сім'я, яка може її забрати. Ви б це зробили?» Здивувалася Христина, і її очі наповнилися сльозами полегшення. Це було б чудово. Я постараюся зробити все можливе, пообіцяв Дмитро Володимирович. Але, звісно, для цього потрібно вирішити кілька формальних питань. І вам доведеться залишитися в тюрмі до розв'язання цих справ, але принаймні ви будете знати, що дитина буде у безпеці.
Олександр, відчуваючи підтримку, взяв Христину за руку і ніжно стискав її. Ми впораємося, знову повторив він, намагаючись зберегти оптимізм. Якщо потрібно, я залишу свою роботу і зроблю все можливе для тебе та нашої дитини. Після цієї розмови Христина та Олександр трошки заспокоїлися. Їхня розмова із Дмитром Володимировичем дала їм нову надію. Підтримка, яку вони отримали, не тільки допомогла їм впоратися з труднощами, але й надала відчуття, що, незважаючи на всі перепони, є можливість знайти вихід із цього складного становища. Христина знала, тепер їй потрібно набиратися терпіння і сили, щоб витримати цей тяжкий період. Її нове завдання полягало в тому, щоб думати про своє майбутнє та майбутнє дитини, яка ось-ось має з'явитися на світ. Ніч знову накрила стіни тюрми. І хоч як було важко, але Христина та Олександр знайшли час для тиші та роздумів. Вони сиділи разом, плануючи своє майбутнє і мріючи про той день, коли зможуть нарешті бути разом у мирі, без тривог та страхів.